Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучних заяв глави Офісу президента України Андрія Єрмака, які він зробив в інтерв'ю американським ЗМІ. По-перше, Єрмак заявив про те, що ми маємо чіткий план перемоги України. А по-друге, він сказав прямо про те, що наближається переломний момент. Єрмак вважає, що дві тисячі двадцять четвертий рік стане вирішальним у війні з Р Ф. При цьому він підкреслив, що контрнаступ Зе Се У розвивається, а також вказав на те, що українські війська вже закріпилися на лівому березі Херсонської області. Одразу хочу додати і нагадати на тлі таких гучних заяв від глави Офісу президента України заяву, яка була зроблена буквально тиждень тому від керівника української розвідки, від Буданова, який також гучно повідомив про те, що настає вирішальний період війни в Україні. Тобто, всього лише за тиждень від українського військово-політичного керівництва ми чуємо заяви про те, що настає вирішальний період, про те, що наближається переломний момент, з одного боку. А з іншого боку, у вчорашньому випуску я цитував аналітику заяви від західних військових експертів, які кажуть, що ні. Навпаки, у наступному дві тисячі двадцять четвертому році буде ситуація вкрай важка для України, що Україна буде в обороні, тому що дуже малі запаси боєприпасів. А Російська Федерація має поставки з Північної Кореї, і там не все так погано. При цьому я хочу зауважити, що в американських ЗМІ, зокрема на сайті «Голос Америки», публікують статті щодо того, що думають в Кремлі. Є сьогоднішня стаття, в якій повідомили, що Путін сподівається, що українці втомляться, а до влади у США прийде Трамп. Про такі сподівання Путіна я вже говорив в попередніх випусках, але що важливо, вчора пролунала гучна заява з Німеччини від глави Ем Зе Ес Анналени Бербок, яка сказала прямо, що Путін рано радіє, підтримка України буде значно розширена. Вона не вдалася до подробиць. Але щодо підтримки України потрібно поговорити більш детально, тому що вона вкрай важлива. Знову ж таки, ситуація цікава. Те, що Єрмак робить такі заяви, Буданов, потрібно розуміти, що на Заході склалася така ситуація, що там, ну скажімо прямо, хочуть дати небагато ресурсів, і щоб був такий великий вихлоп, щоб українці проявляли чудеса героїзму і щоб, відповідно, звільняли тимчасово окуповані території за рахунок малих ресурсів.
Але ми знаємо, що чудес не буває, ми знаємо, ситуація вкрай важка, і щодо допомоги України щодня лунають такі гучні заклики. Зокрема, сьогодні є два таких заклики. Перший заклик – це від генсека НАТО, від Столтенберга, який сказав прямо, що НАТО має більше допомагати Україні, бо ситуація на полі бою важка. Друга заява від голови європейської дипломатії Жозепа Бореля, який закликав надати невідкладну військову допомогу Україні. Тобто, ситуація дійсно насправді важка. Україна, наскільки ми розуміємо, має зараз впливати на американське суспільство, тому були інтерв'ю і президента України, і зараз ми бачимо інтерв'ю Єрмака американському телеканалу Fox News. Ми бачимо, що є заява від європейських політиків, є і навіть тури європейських політиків, насамперед політиків з країн Балтії. Тобто і Україна, страни-союзники найближчі, партнери, керівництво Європейського Союзу намагаються вплинути на ситуацію в США. Але щодо Європейського Союзу потрібно додати, що з'явилася заява від міністра іноземних справ України Кулеби, який прямо повідомив, що Є С не передасть Україні обіцяний мільйон снарядів до березня. Раніше були заяви від Бореля про те, що не встигають, замість мільйона снарядів Україна отримає лише триста тисяч, і насправді це не дуже хороші новини. І при цьому Жозеп Борель сьогодні повідомив про те, що Є С експортує сорок відсотків снарядів у треті країни, а треба переорієнтуватися на Україну. Не встигає Європейський Союз виготовити мільйон снарядів для України до березня наступного року, але при цьому сорок відсотків – це експорт. Ну, зрозуміло, що деякі країни не хочуть втрачати своє місце на міжнародних ринках, тому думають і про перспективи. Але Україні вкрай потрібно саме зараз допомога, тому що двадцять четвертий рік, наскільки ми розуміємо, буде дуже важким. Важким у будь-якому випадку, тому що якщо і контрнаступ, це також дуже важко, дуже дорога ціна для України звільнення тимчасово окупованих територій, і оборона також дуже важко, якщо снарядів буде не так багато, як треба. Але щодо снарядів потрібно додати, що восени цього року, кілька тижнів тому, були такі новини, що у США є багато касетних снарядів. І що саме за рахунок касетних снарядів можна якось ситуацію збалансувати.
І насправді касетні снаряди, вони зараз відіграють важливу роль. Особливо в ті моменти, коли окупанти наступають. Чому? Тому що один снаряд, умовно кажучи, накриває велику площу, сотні метрів квадратних, невеликі такі йдуть, використання ресурсів невелике і при цьому ефективне. Окупанти щодня ниють. Зокрема, сьогодні є повідомлення від окупантів, такі крики про те, що це типу game changer, про те, що касетні снаряди вибивають велику кількість російської піхоти, є багато негативних факторів. Зокрема, цей філолог в сірій зоні, російський пропагандист, каже про те, що проблема навіть не в грузі двісті, а в грузі триста. Дуже багато груза триста. І, відповідно, це навантаження велике на медицину, на логістику і дуже багато проблем. Більше того, навіть в російських ЗМІ, пропагандисти, народні депутати, зокрема, вірніше, депутати Держдуми, є заява від Бородая, який в ефірі Першого каналу визнав, що Україна воює дуже ефективно, а Росія зазнає великих втрат від касетних боєприпасів. Тому, можливо, Україна отримає більше касетних боєприпасів і, відповідно, будуть можливості стримувати ці м'ясні штурми. Очікуємо додаткових новин. Але щодо того, що Конгрес, де зараз домінують республіканці, не проголосував за пакет допомоги Україні, це погано, тому що залишилось близько п'яти-шести мільярдів доларів у розпорядженні адміністрації президента Байдена, і насправді це не така велика сума на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Пакети будуть невеликі, як ми чули заяви, будуть розтягувати, але насправді, ще раз підкреслюю, ситуація точно не дуже хороша для України, тому що Сполучені Штати Америки, вони відіграють ключову роль. Щодо США, є заява від Саллівана, який формує безпекову політику. Він повідомив про те, що маємо потужну більшість в обох палатах, щоб ухвалити фінансування потреб України. Насправді, він казав про те, щоб ухвалити фінансування потреб Ізраїля і України, це я дослівно цитую, але коли буде потужна більшість, то буде законопроект, де, в якому буде і допомога Україні, і допомога Ізраїлю разом. Очікуємо, щоб якнайшвидше було прийнято рішення, відповідно, пішло фінансування України і, відповідно, військова допомога. Глава Міноборони Німеччини підтвердив плани виділити вісім мільярдів євро військової допомоги Україні. У вчорашньому випуску я про це казав, німецьке видання Білд про це писало, що Німеччина подвоює військову допомогу, ну а тепер вже офіційно.
Сьогодні, до речі, щодо Німеччини є ще дві новини важливих. Перша новина – це про черговий пакет військової допомоги, в якому будуть танки «Леопард», боєприпаси, патрони, безпілотники. І друга новина – це те, що Німеччина готує для України нову партію будівельного обладнання. Транспортери, міні-ескаватори, бетономішалки тощо. Також є ще новина зі Сполучених Штатів Америки, вчорашня, про те, що США передали східним областям України чотирнадцять ескаваторів. Допомагають Україні країни-союзники і Німеччина, Сполучені Штати Америки, інші країни, все буде Україна. Момент зараз важкий, знову ж таки, політичні баталії в США, ситуація складна. Самі розумієте, і я про це казав в попередніх випусках, що насправді з політичної точки зору Трампу би не дуже хотілося, щоб Україна швидко перемогла, тому що це політичні дивіденди для Байдена, щоб потім він все, якщо б його переобрали, розрулив та все інше. Тому це такий важливий фактор, чому так відбувається, чому Конгрес, де домінують республіканці, не голосує за пакет допомоги Україні. Але в Україні є союзники, які не висувають претензій, ультиматумів. Зокрема, це Великобританія. Ми регулярно чуємо заяви підтримки і від короля, і від прем'єр-міністра. І сьогодні є новина про те, що Велика Британія передала Збройним силам України зимовий одяг та спорядження. Також є важливі новини щодо економіки, відновлення економіки України. Чому? Тому що сьогодні ЗМІ повідомили, що саме британські страховики надали знижки на український експорт Чорним морем. Британія, вона має фактично монопольне таке становище щодо страхування морських перевезень. І враховуючи те, що російські окупанти обстрілюють українські порти, враховуючи таку ситуацію, звісно, страховики будуть по підвищеним, по значно підвищеним цінам страхувати е, цивільні судна. І, відповідно, це буде збільшувати вартість перевезень, мало хто буде з власників суден погоджуватися на це, але британські страховики підтримують Україну, надають знижки, і, відповідно, є хороші новини. Зокрема, офіційне повідомлення про те, що з України вийшло соте судно у рамках роботи коридору Чорного моря. І, до речі, цю новину повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. Тому країни Заходу, в першу чергу Сполучені Штати Америки, вони дуже контролюють ситуацію в Чорному морі, тому що від роботи цього коридору, від експорту саме морем залежить в значній мірі українська економіка. Тому що Україна – це експортно орієнтована країна, потрібно дуже великими об'ємами експортувати зерно, експортувати метали, продукцію важкої хімії.
та іншу продукцію. Тому це, знову ж таки, дуже хороші і позитивні новини. Ще така цікава новина – це гучна заява від глави Міноборони Нідерландів, який вітає ідею часткового вступу України до НАТО. Були вже заяви про те, що Україна не зацікавлена в частковому вступі, що Україна зацікавлена у вступі повністю. Були заяви з Офісу президента України, що це нереально, але знову ж таки ці пропозиції від екс-генсека НАТО, вони обговорюються, щоб взяти в НАТО лише ту частину України, де немає російських окупантів, без тимчасово окупованих територій. Але це дискусії. Україна зацікавлена в тому, щоб звільнити усі тимчасово окуповані території і вступити в НАТО. А закінчимо цей випуск на такій новині. Щодо долі зрадника державного депутата Дубинського. Вчора пізно ввечері з'явилась новина, що він отримав шістдесят діб у СІЗО без альтернативи застави, тобто вже сидить. Йому обрали запобіжний захід. Він зараз ниє, пише в соціальних мережах, що йому на Новий рік прийдеться сидіти в СІЗО, звертається до журналістів, крик, гвалт підняв. Але, знову ж таки, рано чи пізно розплата дійде до всіх. І все буде Україна. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.